Коли автомобіль стоїть на місці, електронне стоянкове гальмо автоматично блокує його у таких випадках: якщо відстебнутий ремінь безпеки, відчинені двері водія, вибрано положення паркінг або вимкнено двигун. Це повідомлення та індикатор положення паркінг на панелі приладів підтверджують, що електронне стоянкове гальмо увімкнене, так само як і індикатор на вимикачі. Електронне стоянкове гальмо автоматично знімається на початку руху, щойно ви натиснете на педаль акселератора. Індикаторні лампи на перемикачі та панелі приладів тоді згасають. Важливо пам'ятати, якщо двигун перестав працювати ненавмисно, наприклад, через заглухання, електронне стоянкове гальмо не вмикається автоматично. У такому разі використовуйте ручний режим. Просто потягніть перемикач на себе. Засвітиться індикаторна лампа на перемикачі та символ положення паркінг на панелі приладів. Якщо двері водія відчиняються, коли працює двигун, система подасть подвійне попередження. Пролунає звуковий сигнал, а на панелі приладів з'явиться повідомлення «Увімкніть стоянкове гальмо». Пам'ятайте, якщо ви паркуєтесь на ухилі, утримуйте перемикач у витягнутому положенні кілька секунд, щоб досягти максимальної гальмівної сили. Щоб зняти електронне стоянкове гальмо вручну, увімкніть запалювання, натисніть педаль гальма, а потім натисніть на перемикач. Індикатори на панелі приладів та перемикачі згаснуть, підтверджуючи вашу дію. І наостанок, перед тим, як залишити автомобіль, завжди перевіряйте, чи стоянкове гальмо надійно увімкнене.